Привіт! Завгоді хочу повідомити, що перш ніж ми піднімемось на цю вершину, ви стали учасником експерименту, в якому я буду красти непомітно вашу увагу. Я хочу відволікти вас від сірих, жахливих, подеколи абсурдних буднів реальності та показати вам, як можна змінювати свої думки та настрій. З цього разу я в неділю піднявся в соло-поході на гору Костричу. Це полонина Веснарка. Одного разу в дитинстві дідо покликав мене повести разом з ним корову на полонину. Це робиться для того, щоб ціле літо корова залишалась на полонині, давала молоко і з неї робили бринзу. Але історія закінчилась тим, що вранці ми вели на полонину корову, а ввечері прийшлось його вести назад вниз. І після цього мені здавалося, що я більше з дідом ні на які полонини не піду. Але бажання відвідати цю полонину з'явилося і пішов. Дорога сюди займала десь дві з половиною години. Я йшов в середньому темпі, так що сюди можна підніматись навіть не професіоналом. Що мене зачаровує в поході на полонини, так це кольори, запахи. Подивіться на цей сірий колір дерева,
Го.
на ці тряпки, які висять на вікнах. Це чарівно, це дух епохи, це те, що в мене в генах, це те, що тече в мене в крові. Я не знаю, як це передати вам словами, але це мене настільки збуджує, що я ходив на ці полонини вічно. Ви подивіться на ці двері. Піднявся я сюди і зрозумів, що я вдома. Перш ніж зайти в будь-яку хату, я стукаю і питаю дозволу, адже є видимі та невидимі е, охоронці <laughs> будівлі, тому краще завжди поважно відноситись до тих місць, де хтось живе, але зараз його там немає, хто приклав руку для того, щоб щось було матеріальне там і воно допомагало людям. Тому я зазвичай з шаною відношусь до такого місця і стараюсь не брати речі і не залишати після себе жодних слідів, на відміну від тих людей, які залишили ось ці сліди на стінах. Але це їх прояв, їх бажання, і, напевно, так воно і має бути. Тут е, є багато артефактів, і я як ніби в грі шукаю щось, тому я от можу дивитися на клямку, яка закриває двері, або на такий гуцульський замок. Це полонина. Тут все зроблено з дерева, мінімально металу, але якщо є метал, то він там виконує певну функцію. Далі я вам покажу, які є металеві тут предмети. Все в більшості зроблено з дерева. Найкраще місце, яке може бути для чаювання, звісно, ось це.
За мир.
І я реально кайфую, що я маю можливість піти сюди і випити там просто горнятко кави. Але на цьому не закінчується мій похід, мені треба все винюхати, все дослідити, і я відправився, щоб подивитися, що там всередині.
Там є стіл, як ви бачите, і далі потрібно заходити всередину, бо інакше не видно нічого. Видно тільки, подивіться, відображення гір в вікнах, це як картина. Тут якісь дерев'яні приладдя, земля, яка потріскала. Ви розумієте, там багнюка, яка ціле літо топчеться коровами, дощ падає, а потім вона засихає, і вона робить такі потріскування, і це просто як музика, це як картина, яка... От, да, так, реально, це як картина, яка потріскала, от масло бачили в музеях? Воно тріскає, і ти розумієш, що це тисячоліття може бути.
Слава Ісусу. Ого, круто. Вау.
Бринза. Вона вариться на ось цьому багаті.
У-ху-ху-ху-ху.
А тут є люди, бо залишили ось такий натюрморт на столі. Тут на горі стоїть бринза, потім її заносять в цю кладову.
Ночка.
Тут е, провітрюється все і е, тримається до певного часу, щоб прийшли люди і забрали її. Ви подивіться на те, як цікаво зроблена полиця. От це чайний гриб. Я хотів взяти щось, але потім згадав, що краще най воно там лежить, краще най все залишається на своєму місці. Адже мені нічого не потрібно, окрім вражень, які я і так отримую максимально від того, що тут перебуваю. Ось це такий тримач для того, щоб можна було повісити на нього казанок і поставити на ватру. Ватра горить ціле літо, і вона горить відкрито ось так, тому згори все прокопчено. Коли люди сідають їсти, вони моляться, дивляться на таку панораму вниз. Коли поїли, також моляться, дякують Богу за те, що прожили день, за те, що день був хорошим, за те, що маржина ціла і за те, що вони мають можливість працювати. І я також вдячний за те, що я маю можливість ходити, маю можливість дивитись на ці раритетні архітектурні споруди і кайфувати від того, що я бачу просмолені ковпки, які є всередині в цій будівлі.
Боу, боу. Опа.
Також тут є металева підкова, і ось це для вас буде загадка. Що це? три, два, один. Це міні-обсерваторія. Коли гілочки цієї смирічки піднімаються вгору, то це на погоду. Значить, буде сухо і тепло. А коли вони опускаються вниз, то це означає, що буде дощ. Це такий от народно-обрядовий засіб дізнатися, яка буде погода. Все зроблено з дерева. Також тут заготовлені дерева для того, щоб палити багаття ціле літо. Але зараз вже осінь і бовгарі пішли вниз. Тут можуть ночувати тільки лісники, можливо, навіть туристи, які проходять, такі як я. Така невеличка стаєнка, де, скоріше всього, доять кіз або овець, бо по висоті вона не підходить для корів. Тут все, подивіться, воно все втоптане в багні, але це так круто. Це літня стайня. Вона накрита деревом. Тут е, запускають корів, подоїли їх і випускають е, на день в поле.
Так, це стайня, це полонина, а це... О!
<laughs> Тут чари. Це, можливо, казка або магія, але це Чорногірський хребет. Це верховина з ільцями. Просто неймовірно. Просто хочеться казати вау, вау!
Красота.
Бо ти бачиш, наприклад, шпиці. Шпиці – це настільки круте енергетичне місце, яке повинен кожен українець відвідати. Там розлом літосферних плит і енергія прямо фонтаном вилітає вгору. Це вухатий камінь. Якщо стояти на Смотричі, там є каміння, яке у вигляді діда, баби і вуйка, і воно там от перекладається це вухо. Це також якась магія. Тим часом я вам забув розказати про Піп Іван, бо знайшов ось таку стайню, і тут хтось...
Я себе бачу.
Я злякався, бо я думав, що там реально хтось лежить. Місце дуже круте. Уявіть собі, людина, яка випасає худобу, має можливість ночувати на вершині і бачити ось цей краєвид. Це щось з чимось.
Це нереально.
Саме тут я вирішив пообідати. Зараз вже продуває трішечки, тому я одів куртку. З собою я взяв
Перець, мед, карпатський, гуцульський, найсмачніший мед, який може бути з різнотрав'я, з усіх гір, з полонин. Якщо в когось є бажання отримати такий мед, пишіть, я вам зможу роздобути прямо від пасічника. До меду блінчики. Божечки, це за вас. Щоб ви були здорові і щасливі. І ходили в гори. Можна навіть зі мною.
Це хрест, як мені сказали вже, коли я спустився вниз, людини, яка померла на вершині, тому у нас зазвичай ставлять хрести там, де помирають люди, а також просто на вершинах ставлять хрести, щоб була свідомість того, що це ближче до неба, ближче до Бога. І я вирішив сісти під одним з дерев, щоб подихати, можливо, помедитувати, зайнятися йогою або просто розтяжкою. Одним словом, заземлитись на декілька хвилин, щоб відчути енергію цього місця, щоб заспокоїтись, щоб набратись сили, щоб просто відчути, що я є, що я живий. Раджу і вам інколи сісти і просто подихати декілька хвилин, то випустити все, що у вас накопилось за ці дні, за ці місяці, за це життя, дати собі можливість переродитись хоча б на один день. І поки я дивився на сонце, я збагнув, що сонце – це не пристрій, який світить, а це отвір, який дає можливість заглибитись в інший простір. І тим часом, поки я про це думав, в мене сіла камера, я спустився вниз, коли я сидів на схилі гори, прямо напроти мене, під деревом, було сонце, яке світило мені в лоба. І коли я їхав додому в темноті, напроти мене був місяць, прям чітко напроти мене, який світив мені в лоба. Я думаю, що це було як прохід в одну реальність, повернення в іншу реальність і Тут в цей же момент а, можливість збагнути, що є всьому своє місце, і я на своєму місці, і ви на своєму місці. Всього-навсього декілька подихів дадуть вам можливість збагнути, що ви живі, і це безцінно. Я вдячний вам, що ви дивились це відео. Я надію, що воно вам сподобалось. Залишайтесь зі мною та залишайтесь з собою, з собою. Будьте сильні та здорові. Люблю вас. До зустрічі.